До 9 років ув'язнення за організацію незаконного перетину кордону. Прикордонники викрили ще одну схему переправлення чоловіків призовного віку через українсько-румунський кордон. Чергову спробу було виявлено на одній із гірських ділянок кордону. За попередніми даними, житель Чернівецької області через інтернет підшукав, так би мовити, клієнта та надав йому детальні інструкції щодо маршруту руху до прикордонної зони. До протиправної діяльності організатор залучив свого знайомого, який виконував роль водія. У визначений час чоловіки на автомобілі повезли чоловіка до місця, звідки той мав самостійно дістатися лінії державного кордону. Утім, реалізувати задум не вдалося. Прикордонники зупинили транспортний засіб і затримали усіх учасників оборудки. Під час подальшої перевірки правоохоронці встановили, що 25-річний житель Тернопільської області заплатив за незаконну подорож до Румунії 12 тисяч євро. Організатору незаконного переправлення та його спільнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 9 років.